Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Спроба нового наступу – це агонія путінської влади, проте Путін ще планує боротися за збереження свого режиму, каже український генерал. Російські загарбники вже не мають шансів покращити своє становище на фронті, але російський диктатор Володимир Путін все одно планує провести ще одну масштабну наступальну операцію. Таке рішення стане агонією путінського режиму, про це розповів екс-голова Служби зовнішньої розвідки України генерал Микола Маломуж, інформує Фрідом. Шансів у Путіна практично немає, зазначає Маломуж. Українська армія має достатньо сил, щоб звільнити окуповані території. І на це орієнтуються партнери України та весь світ, каже генерал. Проте Росія ще якийсь час може завдавати нових масованих атак по Україні. Путін ще намагатиметься боротися за збереження свого режиму. За словами генерала, Росія може спробувати провести чергові наступальні операції з початку нового року. Буде чергова мобілізація, він планує чергові наступальні операції, будуть спроби проведення масштабних спецоперацій з півночі чи півдня, чи сходу. Вони будуть ще. Ми розуміємо, що це агонія, перспектив немає. Ми готові до таких наступальних операцій, зазначає Маломуж. Голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Микола Маломуж вважає, що самопроголошений президент Лукашенко буде відмовляти Путіна від наступу на Україну з території Білорусі, бо інакше його ж військові можуть виступити проти нього та проти військ Р Ф. Таку думку він висловив в ефірі телеканалу «Еспресо». Лукашенко не готовий вступити у війну проти України, оскільки це означатиме кінець для його режиму і це означатиме удар з тилу для російської армії. Тому я вважаю, що Лукашенко буде переконувати Путіна в тому, щоб не повторювати наступ на територію України з Білорусі, пояснив Маломуж. Генерал наголосив, що білоруси не хочуть воювати проти України. Білоруси та армія Білорусі можуть піти проти Лукашенка, вони не хочуть воювати проти України. Не тому, що вони люблять українців, а тому, що дуже хвилюються за власне життя. Україна вже готова до можливого повторення наступу з території Білорусі. Тому Лукашенко буде переконувати Путіна в тому, що українці можуть завдати контрудару і білоруська армія може розвернутись проти росіян, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.